Хаючки, я бомж Валера. Зачекайте, вас заарештовано за пограбування. За пограбування. Стійте, я ж просто невинний бомж. Суд проголосував мене ув'язнити. Що? Тільки не це! Тримайте психа! Біло! Добре, що вас посадили. Там я зустрів чотирнадцятку дівчинку, яка з чогось сиділа. Дівчинко, чому ти сидиш? Ти ж маленька.
Я не знаю. Ну хіба те, що я пограбувала п'ять банків, це погано?
Там банк пограбували.
Валера.
Тримайте. Прошу, пройдіть за мною на хвилинку. Проходьте.
Ем, що тобі потрібно? Тобі потрібно. Не вигадуй, ти що знаєш про той еліксир, правда?
Ну так, може, ще й шантажувала людей, щоб гроші видобути, але ж це непогано.
Яка вона красива!
Але вона менше тебе на двадцять років.
Нам потрібно дістати той еліксир. Я хочу зустрітися знову зі своєю коханою. Я вам не дозволю. Я...
Валера, а мене нащо зв'язувати? Ми ж друзі.
Молодець, гарно відпрацювала. Молодець, гарно. А ну стійте!
А, Валера, ти хоча б керувати вмієш?
Звичайно, вмію, інакше я б не сів.
Валера, серйозно, якщо ми розб'ємось, я тебе вб'ю! На тому світі вб'ю! Серйозно!